Чим ближчий реліз гри Stalker два, тим більше захотів повернутися в минуле та пригадати, з чого почалась історія гри, що стала культовою. Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. З вами, як завжди, Гріф. І я починаю. А перед початком відео я хочу нагадати вам, що якщо ви хочете бути в курсі останніх новин стосовно другої частини нашої улюбленої гри, запрошую вас підписатись на проект Stalker два WIKI. Тут ви першим дізнаєтесь про вихід нових відео про гру, їх детальний розбір, а також ще море різних цікавинок, таких як відео та фото з виставок, історія розробки гри та багато іншого. Посилання на Телеграм та канал на Ютубі я залишу в описі під відео. А кого цікавить наш український сталкерський модобуд, я запрошую вас відвідати два телеграм-канали. Це група Інферніса та Модмейкінг STALKER. Хлопці працюють дійсно над цікавими проектами. Тут ви можете ознайомитися з їхніми напрацюваннями, переглянути тизерні ролики та скріншоти. Так само на каналі Модмейкінг STALKER можна повчитися азам модобуду. І загалом поспілкуватися з чудовими людьми на тему гри. Посилання так само будуть в описі, як і посилання на мій телеграм та сторінку в інстаграмі. І почнемо розповідь з історії створення студії, а в подальшому і компанії по розробці відеоігр G S C Group. Відправною точкою буде тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Саме тоді в Києві була заснована ця студія Сергієм Григоровичем, який в подальшому став її генеральним директором. Назву компанії та її емблему Сергій вигадав ще навчаючись в школі. Її назва містить абревіатуру, прізвище та ініціалів засновника G S C, тобто в переводі з англійської Григорович Сергій Костянтинович. Рішення назвати студію саме так Сергій пояснив. Мій батько казав, що треба усе життя і весь свій труд вкладати в своє ім'я, щоб потім було чим пишатися. І я назвав компанію своїми ініціалами. Саме компанія Сергія Григоровича першою в Україні почала перекладати ігри для П К російською мовою та створювати мультимедійні енциклопедії. Ми з вами не будемо поглиблюватись в роботу студії в період дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого років, так як це не пов'язано з темою відео, а перенесемось в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Саме тоді почалась розробка гри «Козаки», яка в дві тисячі першому році принесе компанії успіх. І саме «Козаки» стали тим імпульсом для початку створення гри «Сталкер». Зараз спробую пояснити. Тоді ж G S C Game World починає розробляти шутер із сюжетом, що базується на концепції зоряної брами і будівлях ацтеків у пірамідах на власному рушії X-Ray, який дозволяв отримувати вельми якісне зображення і підтримував майже всі сучасні технології на той день. Проект отримує назву Oblivion Lost. Спочатку взагалі розробляли гру, сюжетом якої була війна роботів та інопланетян в антуражі природи і пірамід ацтеків. Але самі розробники розповідали, що на кожному зібранні звучала фраза: «Все, що ми робимо, повна маячня».
Після колосального та неочікуваного успіху гри «Козаки» G S C переосмислили свої погляди та сприйняття. Стало важливо випускати продукти, що всіляко пов'язані з Україною або з історією України, тому що це надавало унікальності проектам студії. І саме тоді було прийнято доленосне рішення. Ідеї до майбутньої гри було запозичено з оповідання «Пікнік на узбіччі», а події мали бути перенесені на територію України. Тим паче, дане оповідання в кулуарах студії обговорювалось і не один раз. Головний герой твору – один з так званих сталкерів, які незаконно проникають до аномальних зон, які утворилися на нашій планеті після якихось незрозумілих подій та наповнені інопланетними енергіями невідомого походження. Ціль цих сталкерів – це так звані артефакти, які утворюються тільки на цих дивних та смертельно небезпечних територіях. Події гри мали відбуватися в зоні відчуження на території України. Основою зони мала стати недобудована Кримська АЕС, у якої був майже добудований перший енергоблок. Але після аварії на Чорнобильській атомній в вісімдесят шостому році будівництво Кримської було заморожено, та після розвалу Совка так і не відновлено. Коли команда була вже готова відвідати Крим, Сергій Григорович переглядає документальний фільм про Чорнобильську катастрофу та вирішує змінити місце подій гри на Чорнобильську зону відчуження. Він знав, що Заходу потрібно пропонувати то, чого там ще не бачили, тому зона відчуження, яка утворилась внаслідок найбільшої техногенної катастрофи людства, найкраще підходила для проекту майбутньої гри. Потрапити в Чорнобильську зону команді розробників вдалося лише з другої спроби у дві тисячі другому році. Екскурсії по ній несли в собі величезне джерело натхнення для створення гри. Розробники розповідали, що тільки поблукавши тут, можна відчути всю цю гнітючу атмосферу даного місця, яку вони мають в подальшому реалізувати в грі. Вони також заявляли, що значна частина ігрового світу буде проходити на реальних територіях, зафіксованих на фото, які були зроблені під час поїздок. В цьому ж році проект було перезапущено. Він отримує нову робочу назву Stalker Oblivion Lost, що дословно переводилось як «Сталкер Загублене забуття». Абревіатура не носила ніякого смислу та була використана, щоб уникнути проблем із авторськими правами. дев'ятнадцятого травня дві тисячі другого року виходить перша відома збірка на гру за номером тисяча сто чотирнадцять. Перший реліз гри був запланований на березень дві тисячі третього року. У квітні інформацію про реліз було змінено на третій квартал дві тисячі третього року. Цього ж місяця до команди доєднався Дмитро Ясенєв. Він займався розробкою рушія штучного інтелекту А-Life.
І саме це стало тою родзинкою, яка перетворила гру на цілу екосистему, де ігрові персонажі взаємодіяли друг з другом, незважаючи на те, чи це було з вашою участю, чи ні. В ранніх версіях симулятора у кожного персонажа була своя мета. ен пі сі знали кількох торговців, які могли видавати їм квести, які були згенеровані на основі локацій та аномальної активності. Квести вимагали добути певні артефакти, які, в свою чергу, можна було обміняти. В процесі подорожі персонажа до зони виконання завдання можна було зіткнутися з ворогами. І сутичка, якщо головного героя не було, прораховувалась в режимі ходу по черзі. Тобто доля сутички залежала від певних прорахованих алгоритмів, в якій було місце і для фактору випадковості. Якщо відбувалася зустріч нейтральних друг до друга сталкерів або дружніх один до одного, то вони починали торгувати один з одним, керуючись розробленою системою торгівлі. Пізніше змінились типи квестів та способи їх отримання. Виглядало це так. ен пі сі брав квест, згенерований, буквально сказати, місцевістю. Далі йшов до місця призначення, закріплювався там на деякий час, виконуючи там певні завдання. Так з'явились бази та фракції, сталкерське вогнище та явище міграції персонажів. Стала більш різноманітною і поведінка персонажів. Цю складну систему, яка могла би бути в Сталкері, описував сам Дмитро Ясенєв в одному з інтерв'ю. Він розповідав, як вони стежили за двома ворожими неозброєними персонажами, які знали, що мають дістати зброю та набої. Вони спочатку бігли до зброї, після того, як виявляли, що немає набоїв, бігли до набоїв. І перший, хто добігав до них, викликав паніку у другого. Панікуючий персонаж, або розгубившись, отримував поранення, або починав тікати. Це до оригіналу гри не потрапило, по причині того, що в релізній версії гри ен пі сі мали нескінченний стак патронів. Так само цікавим були сутички одного сталкера та зграї сліпих псів. В деяких випадках сталкер гинув одразу, в деяких міг завалити декількох псів, та навіть всю зграю. Зрештою, через складність в реалізації системи A-Life, на той час вона була суттєво обрізана та взята під контроль. Тобто Сталкер – це все ж таки гра з сюжетною лінією, та деякі квестові персонажі мають бути там, де вони передбачені задумом. Але перші версії системи могли вирішити інакше і відправити ключову фігуру туди, куди доступ міг бути обмежений або загалом неможливий. В листопаді дві тисячі другого року виходить відеоролик, в якому була продемонстрована якість зображення та елементи геймплею на рушії X-Ray, в тому числі процес керування авто.
В той самий час виходять наступні білди, в яких вже більш-менш був сформований сеттінг, окремі локації та фізика. Кількість збірок на гру була величезна, і кожна наступна підігрівала у ком'юніті, що формувалася навколо майбутньої гри, безліч обговорень та різного роду теорій. сьомого травня дві тисячі третього року було оголошено, що офіційним видавцем гри Stalker Oblivion Lost стала американська компанія thq. Одразу ж вона відправляє в Україну свого продюсера Діна Шарпа для контролю розробки гри. Саме в той час GSC переносять рушій X-Ray на дев'яту версію DirectX, що дедалі сповільнювало розробку гри. У дві тисячі четвертому з'являється перша повноцінна версія з майже повноцінною кампанією. В цьому ж році офіційна назва гри була змінена на Stalker Shadow of Chernobyl. Після чого вихід гри був знову перенесений уже на дві тисячі п'ятий рік. Але все ближче до дедлайну ставало зрозуміло, що і до цієї дати гра не буде готова. Тоді, під тиском видавця, команда почала відмовлятися від ідей, які не могла реалізувати в життя. Діну Шарпу довелося піти на ризиковані кроки для того, щоб GSC виконували свою роботу вчасно. Доходило навіть до того, що продюсер пригрозив припинити фінансування, поки він не побачить конкретних результатів до визначеної ним дати. Саме тоді довелося відмовитись від любих засобів пересування по зоні. Суттєво був порізаний бестіарій, вирізана частина локацій та механік. Якщо переглядати білди на гру, то можна побачити, що лише локація Агропром дожила до релізу майже не в змінному вигляді. Далі настає дві тисячі шостий рік, який і приносить нові випробування для компанії Сергія Григоровича. В їхньому колективі стається розкол, та частина співробітників разом з керівником розробки Андрієм Прохоровим ідуть з компанії. Вони в подальшому відкриють свою студію під назвою фор ей Games і почнуть розробку власної гри, яку всі знають як Метро двадцять тридцять три. Тим часом реліз гри Stalker знову змістився на початок дві тисячі сьомого, а потім і на його фінальну дату, тобто двадцяте березня дві тисячі сьомого року. Але і тут не пройшло все гладко. Незадовго до релізу в мережу було злито останній білд гри. По цій причині реліз на силу можна назвати успішним. Проте, і з технічної точки зору, у першій версії гри була величезна кількість багів. Оптимізація теж була посередня. Але це все було не головне. Сталкер на кінець побачив світ. І світу він сподобався. І не просто сподобався, а став справжнім культурним феноменом. Але це вже зовсім інша історія. Тому підписуємось на канал, ставимо вподобайку та тиснемо дзвіночок, щоб нічого не пропустити. З вами був, як завжди, Гріф. До наступної зустрічі.